Люблю тварин, але через село скавуління у мене вже любов переходить в ненависть. Кожен ранок одно й те же. Ну, о, отако, ко, отако. Дитина спить, а вон вікна відкриті, а воно воє, а воно воє. Чо ти воєш? Сіло он у віранді і воє. Кожен ранок. Всім доброго ранку. Ми з України. Ой. Там на низу у мене одно таке недоносок. Ах, є день і ніч. А цей воє кожен ранок. Так, що ми сьогодні, що ми сьогодні? А ми сьогодні. А ми сьогодні. Зараз я з ранковими роботами поуправляюся туди, туди, сюди, туди. Змотаюся. А потім сходимо. Сходимо, мені треба до Віталії, до Колі. А потім, а потім, а потім попробуємо завести нашого Фіата. От так. Поки вирадився, поки той все і туди, сюди, сюди, туди. Ти вже обід. Так, бензин привезли. Зараз ходжу я до хлопців, мені треба. А потім прийду, попробуємо. Спробуємо завести цього чорта. Так, все, йдемо. Йдемо. Щось так кричить. А, думаю, що це таке верещить так. Вже десь нема. О, він вже там. Вже по садкові погнався. По паркові.
Так. Що там наші хлопці хлібороби? Зараз знаю. Що, поставили сальник? А, трактора нашу забрав.
Він там не треба.
А. Олег дискує?
Ні, вже дискував.
Ага. О, Віталик щось теж в своєму комбайні дуло виставив туди на городи. Вчора встановили всевидяще око ен ка ве де. Туди й туди дивиться. Доброго дня вам. Доброго дня. Ремонтуєтесь?
Вже все є в камерах, да.
Ага, я бачу. Я бачу, що вже все є. Ну, є та й добре. Добрий день. Ха-ха-ха. Вам мало тих на стовбові, ще й я прийшов, да?
Там
Ух ти, а це що ти, Коля, тут плануєш? Для цього, що накривати?
Щоб повну машину брати.
Щоб накривати? Охорона. Один і другий. <clears throat> Все, нема тут що сьогодні знімати. Світло, енергетики світло виключили. І нема. І роботи нема. Сиділи, чекали, чекали, світла нема. А там уже пригріває. Так що сьогодні, сьогодні так.
Ранки вже холодні. Ну як холодні, ще не дуже холодні, але прохолодні. Вже приходиться зранку вдіватися. А на день жарко. Так, значить, там у нас там у нас не вийшло зйомки. А дома, дома теж не будемо нічого знімати, да? Ну, зараз попробуємо ще фіатіка. Улиємо трошки бензину. Я знаю, літрів п'ять. Попробувати. Я ним нікуди не маю їхати, але попробувати, чи він, чи він в робочому стані. Та й буде на сьогодні все, бо я нічого нема що знімати. Зранку там ганяв туди, сюди, сюди, туди, та куди там знімати. Не було ні, ні можливості, ні, ні бажання. Все, йдемо до нашого фіатіка. О, ремонт. Ремонт дороги. Да. Я казав п'ять літрів, а нахрена я туди буду ляти п'ять літрів? Я ним їхати нікуди не збираюся, там і двох літрів хватить. Я мало брав.
Так, йдемо туди. Все, фордик у нас заправлений. А то буде, а то буде на, на бензокосу. І на пилку. Ну що, спробуємо, да? Пробуємо. Пробуємо, закачаємо.
Щось не то. Щось не то, вона не буде робити. Щось там, щось там воздух тягне. Не буде вона робити. Ні. Десь, десь щось не то. А де воздух тягне? Вона вже повинна. Ладно, хрен з нею, поки. Поки покидаю, бо вже тут така жара. Жара дуже. Щось незрозуміло взагалі для мене за фігня. Воно, коли я качаю, воно в бакові воздух тягне. Треба дивитися туди до бака. Щось я там зробив або не так, або, або хрен його знає. Ну зараз тут дуже жарко. Це буде, це буде другим разом. Да. Щось там я на, нахімічив. Не то, що треба. Подивимося. Може вечором, може другим, другим разом, коротше. В общем, сьогодні не наш день. Там світла нема, нема що знімати. Тут вже жарко. Коротше, на сьогодні все.
Вже зо три хвилини робить. Провірив тут, перевірив тут. Вроді все на місці. А закачати не можу. Пробував ось так. Там каністра на газ упирає, та й він газує. Все, працює насос. Насос працює. Це проблема в тій херні. У тій херні проблема. Ну ладно. Та мені були ще й раніше писали, підключи пляшку, ти будеш знати. Але я ж думав, що я зробив, хрен зробив. Десь або ця трубка. Бензин є, бензин я залив. Або ця трубка десь лопнула і не, не може звідси потягнути. Ну ладно, трубка в мене. Трубка в мене теж є. Трубку я можу замінити. Ось така у мене ціленька трубочка є. Її вполне хватить. Тільки це буде не сьогодні, бо зараз тут така жара в цьому, цьому загачнику. <clears throat> Головне, що я знайшов. Тут у мене працює. Це чудово. Так, завести хай він його випалить, що? Ще нехай буде. Нехай буде, хрен з ним. А йопки-палки, наляв собі на ноги.
Ще в мене ноги в бензині не були. Ну що ти будеш казати? Уже є. Поклав, а воно потекло. І мені на пальці. Мать його туди. Значить, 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 все нормально. Я потім. Може, ну завтра точно ні, завтра я їду в село. Завтра, походу, що ролика не буде, бо я там знімати не буду. Нема як мені там знімати. О, нехай воно так і все стоїть, да? Чи нахрена воно тут нужне? Чіпляти його, а що чіпляти? Я буду перечіп... перечіпляти. Ладно, хай все так і стоїть. Завтра, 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 субота, завтра точно я не буду з нею гратися. Можливо, з неділі. То тоді зняти цю шлангу, бо вона може бути не, не бензостойка і, і розкваситься. Все, бензину тут точно хватає, я вже чую по... Ну, як він булькається по бакові, там до хрена його. Це проблема всій херні. Ну ладно, ми потім до неї доберемося. Зараз я... Мов, зараз тут дуже жарко, як в душогубці пече. Тим більше, що я нікуди ним не маю їхати поки. Потім зробимо. Може буде. Може буде коли який похмурий день, а може, може якогось ранку стану та й зроблю. Головне, що я знаю, що воно. Ну, причину знаю. Та це зразу треба так було. І це не, не такий то сложний, так би мовити, перевірити. Але ж я думав, що там все нормально. Оказується, ненормально. Ладно, все ми потім зробимо. Завтра, завтра, завтра їду в село. Можливо, що завтра ролика й не буде. Ну не знаю. Все може помінятися. Якщо буде, то побачите. Не буде, то, то не побачимо. А поки, поки на цьому все. Всі бувайте здорові і до зустрічі, коли не знаю.